Петранів у Львові запрошують на безкоштовне it навчання. Курс стартує уже 1 лютого 2025 року. Триватиме він 10 місяців. Як зареєструватися і що на виході отримують учасники? Питаємо у Олексія Другова, керівника ГО Академія для героїв. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі Першого західного. Добрий вечір. Добрий вечір, вечора. Пані пане Олексію, це не просто навчання, це ваш квиток в нову професію. Йдеться у релізі, опублікованому про безкоштовні it навчання для ветеранів. Для початку розкажіть про них, що це за навчання, хто їх проводить, що чого саме там будуть навчати. Так існує така громадська організація. Вона називається Академія для героїв. І це проект, який підтримується і стартував за підтримки. Айті кампанія Авріматрикс, яка дуже багато допомагала насправді з протягом останніх двох років, і вирішила створити власне, свій проект, щоб бачити конкретні результати. Ідея така, щоб набирати на навчання ветеранів, людей, які пройшли через бойові дії, і допомагати їм адаптуватися в їхньому соціальному житті на ринку праці, навчити їх ай спеціальності різних. А спеціальностей ми навчаємо різними іт спеціальностями, і відповідно допомогти їм із практикою, і допомогти їм з працевлаштуванням в ІТ компаніях Сам проект стартував у лютому. Ми набрали вже першу група зараз навчається. Першу групу ми набрали разом з Львівською політехнікою з 1 липня, і там у нас було дві спеціальності: це Project Manager і quality assurance, тобто просто на народі так називається тестер. Так і вони фактично вже зараз підходять. Ця група перша підходить до виходу. Вони зараз будуть проходити практику в різних IT-компаніях, і в березні мають ці успішно закінчити навчання. І от одного принаймні, ми вже працевлаштували. Ну але це звичайно ми планували, що це буде вже після навчання посолаштування. А другу групу. От зараз ми набираємо 1 лютого. До 1 лютого йде набір до 10 січня. Мене ми, ми збираємо відповідну анкети, документи, і це буде спеціальність Full Stack. Це якби така універсальна it спеціальність, яка дає можливість працювати і фронтенд девелопером, і девелопером відповідно і в інших it Спеціальностях для того, щоб потрапити на навчання, потрібно бути Ветеран бути мотивованим мати мінімальне принаймні, знання англійської мови, а для того, щоб ми з мінімальні знання що, англійської мови, це про який рівень йдеться? Ми хотіли би, щоб ті, які вступають, мали хоча б рівень а 2 Тобто вони принаймні, розуміли те, що їм говорять, тому що саме навчання комплексне. і В нас є навчання. Там є it спеціальність, є софт-скіли, англійська мова, тобто ми приділяємо велику увагу. Англійській мові це до 180 годин, годин навчання англійській мові. Ми так само оплачуємо потім для наших студентів здачу на умовний сертифікат у British Council. Бритішкансел. На наша мета, щоб всі, хто випускається з нашої програми, знали мову на рівні B2. От і о, хто хоче зареєструватися, потрібно просто в Гуглі ввести «Академія для героїв, зайти на наш сайт, і Там є форма для реєстрації. Написати, хочу навчатися за програмою FullStack». Відповідно, в нас от ми буквально тиждень говоримо про цю програму. і У нас вже є 70 бажаючих навчатися, але це немає жодних проблем, тому що це лише друга старт другої групи. 1 квітня ми стартуємо з третьою групою. Це буде навчання маркетингу та продажів. в й 1 червня ми стартуємо з четвертою, з групою, групи. Четвертої припрошую групою, Це вже буде текст супорці садмін. Відповідно, таке навчання буде систематично відбуватись. Ми будемо набирати по 4 групи на рік і мінімум 50 ветеранів. Ми зможемо навчити, і так само о, от є хороші новини. Ми зараз працюємо робимо ремонт, і в нас на площі Петрушевича 3 буде створено наш тренінговий центр. І так само мушу наголосити про те, що навчання всі відбуваються вживу, тому що ми переконалися, що онлайн формат навчання дає змоги для людини, яка не має it спеціальності, IT-фаху, стати насправді якісним конкретнозапним фахівцем. І тому власне буде мати наш власний тренінговий центр для ветеранів, які так само можна буде використовувати для різного роду. Курсів, тренінгів, навчань ну, і так далі. І дуже, якщо коротко, ще у нас є ще один такий гарний проєкт. Ми маємо зараз домовленість з Unbroken і на Миколайчука, і зараз так само вже на Нерозькою. Ми так само проводимо навчання для ветеранів, які проходять реабілітацію. Ми їх навчаємо базової комп'ютерній грамотності, як користуватися штучним інтелектом в полегшенні повсякденної діяльності. Які є ті спеціальності, розповідаємо про наші програми, відповідно, і робимо те, що короткий період часу, поки вони проходять реабілітацію, так само дати їм практичні знання і за світу. Тобто вони проходять реабілітацію, паралельно вони у вас можуть навчатися, вірно? Так, вони проходять реабілітацію там від 14 до 28 днів, деколи буває трошки більше. Тобто кожен тиждень проходять заняття. Відповідно, вони самі ті ветерани, які приходять, на і самі вибирають ту тему, яка буде наступною. Uh -huh. Тому тобто ми хочемо максимально от, зробити ефективне їхнє перебування в час реабілітації. Нахи трошки вільного часу насправді під час цього, і ми вчимо от таких базових. Це ключей. дуже Бо... класна ідея, насправді. Дуже класна ініціатива. Я нещодавно була в одній з лікарень Львова, де так само проходять лікування наші військовослужбовці. І я бачила, що насправді ну лікування займає якийсь час, але є і багато вільного часу для того, щоб його ще й з користю провести, Можна навчатися цьому, тому цю ць, тому за цю ідею від мене особисто респект. Але якщо повернутися про до навчань IT, про які тема наша сьогодні розмови, я так розумію, що якщо люди не потрапляють на цей курс, ви їх автоматично перескеровуєте на наступний курс. Вірно, так ми робимо такий так званий шортліст. Тобто, ми відбираємо усіх, хто подасть до нас заявки Вони відповідно вже є в нашій базі. І зараз от, о, у нас вже є 70 о, чоловік. Я думаю, що буде звичайно більше. Тобто, і о, ми будемо проводити з кожним одних співбесіду, відповідно, і будемо о, о, відбирати, бо спеціальності будуть різні. Так? Тобто є технічні, наприклад, фулстак, техсупорт, є на технічні маркетинга і продажі. Так? Ми будемо вибирати ту спеціальність, яка найбільше підходить кожній людині. І будемо рекомендувати, якщо, наприклад, у вас взагалі немає жодних знань з англійської мови, ми попросимо тоді тих, хто буде подаватись, щоб вони ну, принаймні, хоча б є багато зараз безкоштовних курсів, хоча б на рівень а 2 треба буде англійську мову підтягнути, і потім ми хто будемо їх прийняти. Тобто ми нікому не відмовимо. І не що просто ми будемо регулювати процес набору в такий спосіб, щоб ті люди, які найбільше відповідають і мають більше шансів і можливостей, потрапити саме на цю програму, наприклад, там Фулстак. Ми будемо відбирати їх відповідно на цю програму. А інших будемо рекомендувати на наступні програми. І так само обов'язково буде з ними спілкуватися. Ви багато наголошуєте на знаннях англійської мови саме. А я хочу спитати про it знання, тому що якщо до прикладу ветеран, ну скажу так, зелений в IT, але завжди хотів бути айтішником. Таких людей ви приймаєте. Ви готові з нуля навчати людину it галузі. Наше завдання власне не взяти it фахівця, який вже має досвід роботи в IT, його повчити і потім працевлаштувати. Наше завдання якраз полягає в тому, щоб людина, яка ніколи не працювала в it спеціальності і не має it освіти, щоб її навчити саме їх, бо таких насправді є більшість. І власне я наголошую на англійській мові, тому що я сам переконався, знаєте, якщо ви не знаєте технічних знань, вас можна навчити на якийсь мінімальний рівень. Але якщо ви не знаєте англійської мови, ви просто не потрапите в ІТ. тому що знаючи англійську мову, не знаючи, не маючи практичних хай ті все одно можете працювати проджект-менеджером. Ви можете працювати, наприклад, там маркетнову продажпродажах зараз від того, який у вас був передній досвід. А от і тому власне наголошую на тому, що англійська мова, то що без неї насправді світ ІТ потрапити неможливо. Але це як фактично, як просто один із таких вхідно вхідних умов, яка яка не має бути у людей, які будуть потрапляти до нас на навчання. Ну англійська мова це взагалі ключ до глобальних можливостей. А в ІТ так це точно мені здається, що кожна людина зараз свідомо, просто повинна, має для того, аби розвиватися, вивчати цю мову, або потім не було знаєте, як на 222 двадцять сторінку, говорять тут фо. Про працевлаштування в іт сфері, ви говорите, що ви можете посприяти пізніше працевлаштувати ветерана. Вже одного ви так працевлаштували. Розкажіть, куди саме де саме знайшли йому роботу, і де саме плануєте шукати всім іншим, тому що людей, яких ви набираєте дуже багато, чи є такий запит зараз на іт професію. О, ту, першого першого нашого студента якого присилаштували просував проштувал. Просилаштували власне в компанію EveryMatrix і він зараз проходить стажування в цій компанії протягом вже друге місце отримує відповідну заробітну плату. Має робоче місце і працює в IT-компанії Рахунок взагалі в принципі прасил, питання Воно, до речі, найбільше цікавить тих, хто йде до нас на навчання. Ми не можемо гарантувати тим е, нашим студентам, що всі будуть працевлаштовані, тому, тому що має бути обов'язково е, власне рівень знань. І ми спілкувалися з багатьма і ті компанії. Ми говорили з овсером, говорили з Елексом з інтеліос з іншими компаніями. Е, в них якби немає такого, що от ти ветеран, да ми тебе візьмемо. А от інший не ветеран, і разом знаходяться, і ми його не будемо брати. Там головне це насправді рівень знань технічних і рівень знання англійської мови. Ну і крім того, софт скіли комунікабельність, робота в команді і так далі. Тобто, все одно доведеться проходити співбесіду і е, в it компанію рідко хто потрапляє з першого разу, треба дві, три, чотири співбесіди. Але що ми робимо? Тобто, ми е, дуже детально аналізуємо IT-ринок, і ми вибираємо саме ті it напрями, по яким принаймні, конкурси є найменші. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, про е, спеціальність. Е, Маркет на хавопродажі там приблизно 3-4 анкети на одне місце про целаштування, якщо вона не технічна. Тобто, насправді є високі шанси потрапити в ті кампанії. Є деякі спеціальності, де конкурс поза 100 осіб на одне місце, відповідно, ми стараємося таки уникати таких речей, тому що насправді буде потім важко працевлаштуватися. Але що ми можемо зробити? Ми забезпечуємо кожного студента місцем практики. У нас відповідно домовленості з люськими IT-компаніями. і коли людина буде проходити практику, її прикріпляють до конкретних діючих команд. Цього в всіх командах вони можуть себе зарекомендувати показати. І наступний крок це буде стажування інтерншип. так? Тобто потрібно прислатися інтерном і півроку буде пропрацювати на цій посаді. Це перша посада, вступна посада в ІТ. А потім відповідно до того, як людина буде працювати, як вона буде себе показувати. Вона росте там відповідно. Вона росте джуном, мідлом, там сім'єром і може підніматися вище по краємні сходинця в ті компанії тобто, що ми робимо, це практика і відбір тих саме тих спеціальностей, в яких насправді є найбільше шансів для працевлаштування. Це те, що ми насправді можемо зробити, не крім того, гарно якісно вчити. Наші програми, які ми розробляємо, ми розробляємо якби на самі. Ми всі програми погоджуємо, рецензуємо з нашими за ті львівськими. Зараз відповідно так само мало зустріча за ті ми Маємо дуже велику надію що ші ліска. Ті кластери так само долучиться, бо він долучається до програм навчання студентів молодих людей. маємо дуже велику надію, що він підтримує так само ініціативу по навчанні ветеранів нашої громадської організації. Тобто проводиться насправді така велика комуніка... комунікаційна робота для того, щоб створити максимальні можливості для ветеранів з а на рахунок великої кількості у нас насправді але, заплановано 4 групи в рік. 4 групи по 12 чоловік в кожній групі. Тобто 50 чоловік протягом року має вивчити. І о, якщо ми оцінюємо лівський ринок IT, ринок посолаштування, то насправді посилаштовуються тисячі кожен рік. Тому 50 чоловік ми це тично якби наше завдання, наша мета, мій особисто обоє як голови організації, що вони насправді знайшли свою першу роботу в ІТІ. Мене цікавить, що як ветерани реагують на таку можливість наскільки ветерани хочуть бути айтівцями. Ви знаєте, ми буквально тиждень тому ми запустили таку невеличку рекламну кампанію. Тобто, ми попросили центр допомоги учасникам бойових дій львівських, попросили Львівську обласну військову адміністрацію, розмістили інформацію в себе в соцмережах і на сайті. І до нас за один тиждень фактично поступило більше ніж 70 заявок. Це напевно, говорить про те, що багато ветеранів хотіло би отримати все таки доволі престижну в Україні спеціальність, скажімо так, і цікаву в Україні спеціальність. І це про це при тому, що зараз насправді, якби ветеранів, учасників бойових дій не є дуже багато. Ми, ми розраховуємо, що це закінчення війни, яке ну будемо сподіватися, закінчитися якнайшвидше нашою перемогою. Таких учасників бойових дій у Львівській області може бути до 100 тисяч, тобто насправді дуже велика кількість, і безумовно, що якби ми вже відчуваємо те, що є великий попит, є бажання, є мотивація. Люди дуже змотивовані. Дехто звертається і переконує, що насправді от йому це дуже потрібно. Він це відчуває необхідно. Бо це і соціальний статус, і це звичайно, що сфера ІТ – це насправді можливість це гарно якісно утримувати свої сім'ї. Якби це наш обов'язок, так тих, хто знаходиться зараз тут, то допомогти зробити максимум для тих, хто допомагає нам і дає нам можливість зараз тут перебувати і робити якісь добрі справи. Я якраз хотіла запитати на завершення, чому особисто ви це робите? Яка ваша особиста мотивація вашої команди? Тому що навчання безкоштовні? Я розумію, що і багато людей залучені у ці процеси. Що говорити між собою? Знаєте, коли я приходжу, прийшов в Unbroken, перший раз, якраз нас запросили на читання цих лекцій, я побачив наших ветеранів. Я зрозумів, що це вдячність. розумієте, оця вдячність вона нам мотивує стимулює до того, щоб ми реалізовували такого роду проекти. На жаль, ми зараз не маємо великої можливості поширювати його на інші міста України чи набирати більше. Але я маю надію, що і та й компанія яка нас зараз підтримує і інші ліські а компанії вони так само докудилися цього проекту. І ми будемо готувати рік не 50, а 150, можливо, 500 ветеранів, і всі з них насправді знайдуть своє гарне, якісне місце праці в it світі і допоможуть ці компанії з одної сторони а з іншого боку, вони будуть потрібні тільки там, де зараз знаходиться у театрі військової, а будуть потрібні тут на нашому ринку праці і будуть насправді займуть своє гарне високе соціальне становище, які наслуговують нашому суспільстві. Ти мені завжди особливо приємно висвітлювати якісь класні ініціативи для наших ветеранів, для наших захисників, для наших людей для того, аби їм допомогти, аби у ці складні часи, хоч трішечки, стало легше нам усім жити. Я дякую вам за цю розмову і за роботу, яку ви робите. Олексій Другов, керівник академії для героїв, був гостем. Головне за день.